Не садіть тую біля будинку. О Боже, ця рослина з кладовища, туї вбивають, а ваша донька не вийде заміж, бо посадила тую. Я можу посперечатися, що кожен із вас чув ці слова, коли хотів посадити ось таку красуню. Якщо так, напишіть у коментарях. Вітаю всіх на каналі Ідея Сад. Моє відео на тему, які дерева не варто садити біля будинку, зібрало чимало вподобайок та коментарів. До речі, його можна переглянути за ось цим посиланням, що знаходиться вгорі. Деякі з моїх підписників почали писати в коментарях, що туї та інші хвойні не можна садити біля будинку. Тому я просто не зміг, щоб не зняти для вас ось це відео. У цьому відео ми розберемо цікаві легенди, міфи та факти, щоб кожен для себе вирішив, що і де садити. Додивіться це відео до кінця та підтримайте мій канал вподобайкою та підпискою. Вас чекає багато цікавого із світу рослин. Поїхали! Туя – це вічно зелена хвойна рослина, з якою пов'язана ціла купа різних прикмет. В залежності від народності вона символізує стійкість, довголіття та безсмертя. Туя латинською означає жертва, це дерево жертвоприношень. І у слов'ян ставлення до туї неоднозначне і швидше негативне, ніж позитивне, як до символу зміни життя і смерті. Які ж все-таки негативні прикмети пов'язані з туєю? Перше. Вирощення туї біля власного будинку може спричинити смерть власника будинку або людей, живущих у ньому. За повір'ям, туя має вирости вище самого будинку, тому деякі люди, які бояться своє здоров'я, висаджують карликові та низькорослі форми. Друге. Висаджена під вікном туя просвітниця дрібних та серйозних неприємностей. Конфлікти в сім'ї стануть буденністю. Третє. Ростуща туя біля будинку негативно може вплинути на незаміжних дівчат. Вони можуть зробити неправильний вибір і назавжди залишитися самотніми. Четверте. Туя приваблює злодіїв до будинку, тому власник будинку може отримати матеріальну шкоду, а також буде морально подавленим. І все-таки, звідки ж взялися всі ці прикмети? З гарною декоративною рослиною зіграв злий жарт той факт, що вона використовується у цвинтарному дизайні. Її почали вважати цвинтарною рослиною. І вона асоціює з собою скорботу та пам'ять про померлих людей. Пірамідальна форма розглядається церковнослужителями як символ, пов'язаний з небіжчиками, тому нею озеленяють території кладовищ. Всі знають цей факт. Все, що росте на кладовищі, не можна садити біля будинку. Але ж туї на кладовищі не викопують. Чи, чи викопують?
Та ні, їх же ж купляють у спеціалізованих розсадниках. Один із таких розсадників – це ми, компанія «Ідея Сад». Про негативні прикмети ви вже почули, поговоримо і про позитивні. Вони повністю протилежні від тих, що ви почули. Перше. Туя оберігає від негативної енергії. Висаджена рослина не дає ворогові зробити щось погане та вплинути негативним оком. Друге. Рослина оберіг сімейного щастя. Заздрісники просто не зможуть зруйнувати ваші відносини. Третє. За повір'ям азіатських та індійських народів, туя виганяє злих духів, тому нерідко використовується в обрядах феншую. Вірити чи не вірити прикметам – вирішувати вам. Адже якщо ви погано налаштовані, то краще не садіть. Все залежить від вашого емоційного стану. Переходимо до головного. Цікаві факти про тую. Перше. Французькі ченці вважали тую деревом життя і намагалися висаджувати її навколо своїх храмів, так як її аромат сприяє покращенню здоров'я. Друге. Американські індіанці використовували кору туї як засіб проти цинги. В ній дуже багато вітаміну С. А також відваром хвойної рослини лікували ревматизм. Третє. У дев'ятнадцятому столітті мазі, отримані з різних частин рослини, широко почали застосовуватися для лікування бородавок та молочниці. Зараз масло використовується в кремах, лосьйонах для гоління та в зубній пасті. Вона має антисептичні та протигрибкові властивості, а також багата вітамінами. Четверте. Деревина туї легка в обробці, має приємний аромат та гарний малюнок. З неї виготовляють шафи та комоди, оскільки її аромат відлякує моль. Факт лишається фактом. Туя може принести більше користі, ніж завдати шкоди. А якщо ви почнете подорожувати Європою, то побачите, що практично у кожному подвір'ї росте туя. І не одна. А люди живуть щасливо та довго, до ста років. Мабуть, тому що вони не в курсі наших українських прикмет. Ідея Сад пропонує саджанці туї на будь-який смак, тому переходьте за посиланням у коментарі, щоб підібрати собі туйку під ваш ландшафтний дизайн. Садимо разом!